Всім привіт! В даному відео ми установимо пакет Dio. Це такий пакет для HTTPS, HTTP запитів на бекенд. Типу Guzzle, як є в PHP, типу Axios, як на JS, на JavaScript є. Так, установили ми Dio, поставили dependencies, get, взяли його, в общем, встановили все. Так, далі. Пересоберемо наш додаток. От. І як використовувати це Dio, так званий, створити як запит. Запити є get, post, up, delete. Так що давайте нам треба зробити запит на отримання токена для того, щоб наш користувач міг авторизуватися і аутентифікуватися. Так, створили ми сервіс Dio, імпортували в нього Dio наш. Далі створюємо Dio Dio, присвоїмо new Dio. Так, є. І так, поки в нас підсвічується, зараз воно все пропаде, як ми допишемо до кінця. Так. Далі. Dio Options. Base URL. Тут ми прописуємо наш основний URL, по якому ми будемо стукати у бекенд. Так, у нас йде основний URL 127.0.0.1, порт 4343 і API slash. Но, якби для того, щоб це робити з нашого Android, то трохи нам IP цей поміняти. А для нашого iOS то йде не 127.0.0.1, а просто localhost. Ну, давайте це зробимо трошки пізніше. Так. Ми додали там і вернули все. Далі йдемо сюди, і тут ми будемо робити наш запит уже.
на бекенд. Сюди ми передали в нашу функцію логін, передали кредси. Тобто це в даному випадку ми передали email і пароль. Далі пишемо сам запит dio response, response, await, dio. У нас йде пост запит, наскільки я пам'ятаю. Давайте заглянемо. Так, йде пост запит, да, auth login. Сюди пишемо auth login, так як ми вже сам основний URL ми прописали тільки що там у предыдущому файлі dio. Так, data передаємо наші creds. Так, є. І тепер давайте додамо асинхронний запит. Так. Щось не додавалось. Давайте ще раз додати. Так, є ось тут зверху після map credits додавався асинхронний і так далі. Так, все додавалось, все примерно зробили. Тепер давайте print виведемо це все. Print response і data. Data, data to string, data в строку. І в даті виведемо наш access token. І access token в строку. Ну окей. Давайте попробуємо зробити запит. Так, робимо запит. Так, у нас email test10, test.com. Так, test10, test.com. Окей. Так, вводимо сюди наш email. Дальше пароль 1, 2, 9, 0, 0. Так, тут пароль 7, 8, давайте 0, 9, 9, 0, 0. Так, є. Да, цей пароль дійсний і він працює. Тому ми і тут робимо такий самий пароль. Пробуємо запустити. І що у нас пише? Якась помилка.
Error exceptions, connections, insertions, error. В общем, ми не змогли достукатись до нашого бекенду. Як я вже й казав, для Android ось ми і будемо підправляти. Для Android у нас IP міняється на 10.0.2.2, а для iOS у нас просто localhost. Ну і порт у нас 4343. Ось так ми прокомітимо це все, додамо і лишимо ось такий наш запит. Збережемо, пересоберемо і давайте знову попробуємо зробити запит. Так. Я спеціально якби лишив 127 001, щоб ви якби побачили, чого воно якби не працює. Так, ну в даній помилці в нас воно не може знайти у даті Access Token. Так, не може знайти Access Token. Пересобираємо, там Access Token удаляємо і дивимося, що взагалі у нас в даті. Так, а в даті у нас є і token type, і viewer, і наш access token. Значить, нам потрібно витягти з цього. От. Так, дивлюсь, це у нас масив даних. Тому нам треба прописати це все як до масиву даних. Але давайте спочатку try catch пропишемо, якщо у нас буде помилка, то буде виводити в консольку нам помилку. А якщо буде все добре, то ми будемо отримувати дані. В даному випадку все по токену. Щоб не було у нас катастрофічних помилок і всього подібного. Так. Access token. Значить, пишемо тут access token і пробуємо знову його отримати.
Так, і давайте ще ми отут, де ми вводимо логін, пароль, поставимо по замовчуванню email controller і password controller. По замовчуванню буде текст тест тест собака тест. І пароль буде password просто. Ну, введіть пароль теж. Так напишу. Введіть пароль. Окей. Це у нас password. Окей, так, зберігаємо і ми бачимо, в нас з'явився по замовчуванню email наш і пароль в нашій формі. Так, і тут давайте вже підправимо, так як я казав, у нас в масиві, тому data. І у нас вже звернення до самого access token. Ось так воно буде виглядати. Пересобираємо все і давайте знову спробуємо запустити. Так, вводимо 10, а тут давайте видалимо це і 9.0. Робимо запит і дивимося, ми повинні отримати наш токен. Циферки, буковки. Да, ми отримали наш токен.